Радіо U A Чикаго.
Друзі, вітаємо всіх, хто зараз з нами на хвилі дванадцять сорок A M, також всіх, хто нас дивиться на YouTube-каналі та Facebook-сторінці. Сьогодні з нами в студії Марія Климчак, програмний директор Києво-Могилянської фундації Америки, а також пані Марта Фаріон, президент Києво-Могилянської фундації Америки. Доброго вам вечора.
Доброго вечора слухачам.
Доброго вечора усім, хто нас бачить і слухає.
Дякую дуже від всіх, хто нас слухає, що ви завітали. Ми вас дуже довго чекали, просили, благали, не буду продовжувати цей список. Ви нарешті до нас прийшли. Сьогодні поговоримо про надзвичайно важливу тему, благодійну подію, яка відбудеться вже дев'ятого грудня о шостій тридцять годині вечора в Українському інституті модерного мистецтва. Подія спрямована на підтримку українських ветеранів, а більше про цю подію нам зараз будуть розповідати наші гості, тому прошу вам слово.
Дякую. В першій мірі хочу всіх привітати з Днем подяки, який завтра відбувається, смачного індика.
Дякую.
І дякуємо всім за підтримку. Вже багато років підтримуєте Києво-Могилянську академію. Не забуваємо, що академія повстала в дев'яносто першому році, тоді, коли все було зруйноване, і треба не забувати про вклад В'ячеслава Брюховецького в той час, який всі сказали йому, ти божевільний, що ти починаєш. Але він зрозумів, що Україну не можна будувати самою політикою, тільки треба будувати освітою і треба готувати нові покоління. І це дуже виправдалося, тому що є молоді люди, які вийшли з Києво-Могилянської академії, і тепер вони є в провідних позиціях. Наприклад, Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах, тоді є посол України в Канаді, є бувший посол України в Канаді, є міністри, заступники міністрів. Це все люди з Києво-Могилянської академії. Ну і, очевидно, не говорячи навіть про письменників, поетів, академіків, люди, які нового покоління, нового думання, які будують Україну такою, такою, яка має бути. А тепер, тому що Могилянка завжди мала і взяла на себе місію і відповідальність готувати молоде покоління для, для того, щоб будувати нову Україну.
тепер взяла на себе також відповідальність, щоб допомогти ветеранам. Так що тепер ем, навіть в Нью-Йорк Таймсі написано було нещодавно, що в українському війську є один пункт три мільйона членів українських збройних сил. один пункт три мільйона. Але кажуть, що після війни, яку, очевидно, Україна виграє, я в того певна, що Україна тоді буде мати різні цифри, кажуть. Одні кажуть, що має бути тоді постійне військо для, забезпе... для безпеки України чотириста тисяч людей. Але я вже читала від самої, від, від Міністерства України, що треба мати постійне військо мільйон людей.
Так, нещодавно, нещодавно Умєров, новий міністр оборони, виступав за те, щоб в Україні служив практично кожен. Строкова служба була коротшою, але більш регулярнішою з отриманням постійної практики. Тому так, це, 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 ця кількість буде збільшуватись однозначно.
Так що це, це є величезна відповідальність держави, суспільства. І Києво-Могилянська академія бере на себе таку відповідальність, де ем, започаткували центр е, ресурсів для ветеранів. Що значить ресурси? Це не гроші, це є освіта, це є допомога ем, психічного здоров'я, тому що ми не забуваємо, скільки з тих людей переживають вже проблему то, тої травми, того, що тут називають посттравматичний синдром. І не тільки вони, але і їх родини. Але я є переконана, що ми всі переживаємо тепер цей синдром. Люди не можуть спати вночі, люди собі не довіряють. Але для наших воїнів є, будуть дуже серйозні проблеми. Так що з тим треба працювати. А Могилянка вже у п'ятнадцятому році заснувала Центр психічного здоров'я. І той центр відкритий по сьогоднішній день у великому будинку окремому у Києві, в центрі Києва. Але вони відкрили такий центр також в різних регіонах України, і в Луганську, і в Запоріжжі. І я сама була вже давно в такому центрі в Слов'янську, в Андріївці. Але ті центри, очевидно, треба було закрити у більших містах. Але тепер по селах і по менших містах Києво-Могилянська е, академія провадить роботу в допомозі людям, які потребують тої помочі. А цього року, з початку року, відкрили великий центр в Бучі. І ви знаєте, що це означає. І ви розумієте, що значить психічне здоров'я людей, які живуть в Бучі, і те все, що вони перейшли. Так що будуємо і організуємо такий центр для ветеранів Києво-Могилянської академії. Це не є перший раз, коли там в академії мають справу з ветеранами, тому що вже з п'ятнадцятого-шістнадцятого року ветерани там вчаться, кінчають магістерку і е, також користуються службою того центру е, психічного здоров'я. Для того ми вже звертаємося і до американських таких центрів, тому що вони мають багато досвіду, і організуємо такі партнерства. Так що це є дуже-дуже важлива справа. Закликаємо всіх підтримати. Ми будемо не тільки в Чикаго тоді дев'ятого, але вже на другий тиждень виїжджаємо до Сан-Франциско, де будемо мати виступ у дуже славному університеті Берклі на цю тему. І ем, будемо також виступати у Лос-Анджелесі, в Українському культурному центрі в Лос-Анджелес. Так що ем, праця відбувається, працюємо скільки можемо.
Надзвичайно, надзвичайно важлива місія в адаптації військових до цивільного життя. І освіта, і особливо їхній психологічний стан. Я думаю, тут це все, всі це розуміють, і велика подяка Києво-Могилянці за те, що вони взяли на себе таку велику відповідальність. А давайте зараз більш поговоримо детальніше про саму подію, яка от в Чикаго вже відбудеться дев'ятого грудня. А, пані Марія, ви відносно нещодавно з Києво-Могилянською фундацією, але вже знову ж таки взялися за такий великий проект, як цей благодійний захід, який відбудеться в Інституті модерного мистецтва. Чи не могли би ви привідкрити завісу, що саме варто очікувати тим, хто туди завітає?
Ну так, доброго вечора усім. І також я приєднуюся до пані Марти сказаних слів про те, що ми з особливою подякою сьогодні до української громади прийшли у переддень Дня подяки, щоби засвідчити, що Києво-Могилянська фундація постійно з громадою разом і з Україною разом, також з Україною в серці працює задля того, щоб на сьогоднішній день такі глобальні проблеми вирішувати саме тут, на наших бенкетах, тому що усі ми разом, включаючи і ваше радіо, ю ей Радіо, і людей, які нас оточують, творимо цю історію. Тому що це вже дійсно історія, яка буде вписана і вписується вона через допомогу ветеранам, завдяки яким ми сьогодні живемо на цій планеті. У тисяча шістсот двадцять першому році вперше було відзначено це свято в Америці. А фундації, а сама Києво-Могилянська академія вже на, через два роки святкуватиме чотириста десять років. То уявіть собі, вже тоді, коли були випускники Києво-Могилянської академії, Америки ще як держави взагалі не існувало.
Вражаюче.
Тобто вражаючий факт, тому що це один із найстаріших університетів, який до сьогоднішнього дня сповідує свободу, сповід-, виховує абсолютно християнські цінності у кожного студента і, звичайно, надає їм високі, ну, вони отримують знання, отримують професії і сьогодні відомі у цілому світі, як вже ми сказали про тих людей, які про себе вже заявили, а багато є таких, що зараз вчаться, і попереду ми впевнені, що в нас будуть і президенти України, які вийдуть зі стін Києво-Могилянської академії, адже так, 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 так.
Напевно, колись буде президент України випускник Києво-Могилянської академії.
Та мусить, мусить бути.
А мусить бути, адже Мазепа саме, це ж його ідея, вкладені там його так само ідеї свободи.
Мусить бути.
І неможливо, щоб Києво-Могилянськ-, зі стін Києво-Могилянської академії не вийшов майбутній президент України. Також сьогодні ми хочемо подякувати тим людям, які, ветеранам, які віддали своє життя героям нашим, які вийшли зі стін Могилянки і віддали своє життя за Україну, а їх є чимало. І про, про них саме, і вклонитися їх пам'яті ми зможемо під час бенкету, який буде відбуватися в Чикаго та й в інших містах, і про які ми вже анонсували. Але, зокрема, сьогодні ми звертаємося до е, тих слухачів, які нас слухають, хотіли би приєднатися, побувати на бенкеті, де зустрітися із правдивими е, ну, історичними фактами, які вам подадуть е, жінки, які сьогодні є в невидимому батальйоні. Це є е, така несподіванка для нас, бо нам прийшлося в останню хвилину змінити е, нашу програму і запросити е, Марію Берлінську і е, також Любу Шипович на те, щоб вони приєдналися до нашого бенкету. І ви знаєте, що це дівчата, які заснували армію дронів, тобто які займаються тим, дівчата, які також думають разом із багатьма в Україні волонтерами над програмою забезпечення Збройних сил України саме дронами, що рятують людське життя.
Це ви так коротко ми підійшли до того нашого, нашої події, яка буде відбуватися. Ви зазначили, що це для мене щось нове. Так, воно нов-, нова праця, і вона зобов'язує багато чому вчитися, тому я деколи думаю, що я все-таки поступила на перший курс Києво-Могилянської академії знову.
Маєте шанси бути президентом.
А, можливо, я не відкидаю того, в мене громадянство, тобто паспорт український, я там народжена, можливо, я ще буду президентом України.
Так.
Але я не знаю, коли це станеться, можливо, в майбутньому житті. Проте сьогодні а, хочу сказати про те, що коли тільки В'ячеслав Брюховецький а, приїхав сюди з ідеєю про те, що буде відроджуватися Києво-Могилянська академія, і коли у, е, у хаті пані Марти і пана Ігора Веслоцького відбувалися просто такі зустрічі, де приїжджали професори, де приїжджали політики, і де йшла мова про те, що треба відродити Києво-Могилянську академію і заснувати фундацію. І як би це не звучало сьогодні, я була присутня при тих розмовах, і я ті перші інтерв'ю вела із тими професорами. Ми розповідали, чому треба підтримувати, чому треба мати фундацію, для чого існує оцей такий людський дух взаємодопомоги. І тому мені випала така честь так само бути, можна сказати, на початках і розповідати людям про те, що буде створено у нас в Америці, чим ми будемо займатися з тим, щоб підтримати студентів. Ну, це пов'язано ще з моєю одною гілкою роботи у громаді, як Радіо «Українська хвиля», де я продовжую говорити вже тридцятий рік. Так чи інакше, нічого в світі просто так не відбувається, і не випадково ми тут з вами у цій студії, тому що і газета «Сурма», і радіо ю ей Чикаго з перших днів, як ми тільки почали готувати наші події, взяли на себе теж обов'язок доносити людям про те, що потрібно прийти і підтримати.
Це точно.
Чому ветеранів? Ну, саме слово вже нас зобов'язує до того, що ми про них повинні постійно думати. І хай це буде малесенький ваш внесок у перемогу, коли ви долучитеся до наших е, подій і так само до збірок. Ви будете мати можливість під час бенкету купити стипендію ветеранові на один рік, на півроку, на його найнеобхідніші потреби.
Дуже гарна ініціатива.
Це є одна з таких з наших лотів, також, які будуть представлені, разом із іншими цікавими речами. Зокрема, я вам вислала фотографію, де ви бачите, що генерал Залужний підписує прапор. Це є прапор, підписаний А для того, щоб ним, для Києво-Могилянської академії, для того, щоб ми могли, знову ж таки, прапор повен енергії, і з тої, з тої самої сторони людина, яка вкладає гроші, вона не вкладає просто фінанси у щось, але це є символ, символізм того, що під час війни, Великої війни, українці в Америці докладаються до того, щоб в Україні існувала якісна освіта і освіта для ветерана, який матиме все, матиме доступ до різних факультетів, відповідно до його бажання, і, ну, відповідно також до того, що він хоче отримати, поновити свою професію, яку він мав, змінити професію, а також долучитися до суспільного життя.
На афіші я ще бачу такі імена, як Олександр Костюк, Тарас Лукачук та гурт Тріода. І тут неважко зрозуміти, що вони теж будуть присутні на цьому заході, правильно я розумію?
Так, дайте я хочу трошечки додати, тому що Тарас Лукачук також випускник Києво-Могилянської академії, дуже цікавий чоловік.
Так.
Він від е, дуже молодого е, віку став президентом компанії «Крафт» в Україні. Пізніше ту компанію викупила е, величезна така компанія європейська е, е, Джекоб, е, Яков, е, також е, Неслі і ті всі компанії.
Угу.
Uh-huh. А пізніше їх викупила компанія Mondelez, і він двадцять кілька років очолював як президент такі, таку величезну компанію в Україні і Східній Європі, і на, на сході, в схід, на східних державах. Він там пропрацював, а півтора року тому, значить, ще до війни, він там відійшов від них, і тепер він вповні віддав себе Києво-Могилянській академії, він там очолює головну раду дорадчу і створив, створили в Україні також Києво-Могилянську фундацію України. Так що дуже цікаво з ним поговорити, той чоловік, який відданий тепер ідеї відбудови, економічної відбудови України. І тих ветеранів треба готувати, щоб вони стали тим, тим, тою робочою силою для відбудови економічної України. Але це саме не станеться, не станеться саме по собі. Треба готувати тих людей. І не можна чекати на останню хвилину або день після того, як е, закінчиться війна. Треба вже готувати це все. Крім того, хочу вам трошки розповісти про Олександра Костюка, лейтенант Українських Збройних сил.
Угу.
Він зголосився на війну першого дня у, у лютому минулого року. Він На жаль, в місяці, в половині грудня минулого року був в Бахмуті, і біля Бахмуту він став на міну, і йому розірвало ногу. Але він вже е, був готовий приїхати, вже все було гарно, дуже добре чувся, е, все було залагоджено в Україні, в головному шпиталі для ветеранів. Він мені сказав, що найкраща обслуга, все зроблено було. Але два тижні тому, навіть десять днів тому, нас повідомили, що йому треба було нагло робити ще дві операції, тому що прийшла інфекція. І ви знаєте, що то є дуже велика небезпека в таких випадках. Так що він не, не зможе прийти, але для мене особисто це дуже така сумна вістка, і я вірю, що він з того вийде, тому що я його дуже багато років знаю. Він був директором технічних потреб на кампусі. Він, я з ним працювала над проєктом «Електронна бібліотека України». Так що дуже багато років я його знаю, надзвичайний молодий чоловік. Він не зможе приїхати, але я знаю, що ми всі бажаємо його здоров'я і видужати. І якщо можна, хочу ще додати одну річ швидесенько, що е, яка є судьба, ніхто таке не планував. Але ми з Марікою Климчак і з Михайлом знайомі, відколи вони приїхали до Америки тридцять років тому. І зразу ми їх запросили до себе додому, тому що ми з чоловіком тоді, як приїжджали перші такі ластівки з України, то ми зразу їх запрошували до себе додому. І тоді В'ячеслав Брюховецький, і також дуже молоденький був тоді Квіт Сергій, приїжджали до нас, і ми завжди запрошували Марійку з Михайлом. Так що вони також є зв'язані з, з Могилянкою з тих часів. І хто би був колись подумав, що Марійка буде з нами працювати у фундації. Ми всі і в Києві, і тут в Чикаго дуже раду, раді, що маємо таку допомогу.
Я перефразую один вислів: всі дороги ведуть до Києво-Могилянки, чи не так? <laughs>
Я думаю, що так є, бо подивіться на людей, які служать Україні і в посольствах, і в уряді, і в університетах всіх також вони вчать, і, і викладають, і, і на телебаченню, і журналісти, і всюди.
Ну так.
Так що всі дороги ведуть до Києво-Могилянської академії.
Ми також, ми також дуже вдячні усім партнерам, які приєднуються до нас, і також і ваше радіо, і інші люди, які буквально за кілька днів, довідавшись про те, що Києво-Могилянська академія робить такі заходи, зголосилися на те, щоб нам допомогти.
Ви згадали... Ви... Так, так.
І е, будемо всіх вітати і всіх, які хочуть долучитися. Е, Квитки ви можете придбати, тепер дуже модно це робити онлайн, а також телефонувати завжди мені можна і зголоситися, якщо ви хочете придбати квиток. І також я хотіла би подякувати Тріоді, подякувати фірмі «Звук», які будуть робити абсолютно неймовірним вечір з неймовірними людьми, можна сказати, і ви будете задоволені від того, коли побуваєте в такому творчому оточенні.
Це буде велика подія, велика подія для Чикаго, тому вже відразу, прямо зараз, занотуйте собі в календарях дев'яте грудня, шоста тридцять пі ем, Інститут модерного мистецтва, що є в околиці. А там, саме там буде відбуватися благодійний захід, спрямований на допомогу нашим ветеранам. Ви сказали, що, на жаль, Олександр Костюк не зможе відвідати, він має інфекцію. Це є жахливо і дуже важко, дуже важка боротьба. Але ми впевнені, що буде, будуть інші ветерани, які зможуть доєднатися. І для всіх тих, хто нас слухає, це має бути обов'язком прийти і подякувати тим людям, які віддали своє здоров'я за нас з вами, за нашу з вами свободу.
Запрошуємо всіх.
Запрошуємо, чекаємо. Ви справді ніколи не розчаруєтеся, що ваш вкладений вами долар на стипендію українському ветеранові принесе йому усмішку, адже це день подяки. Будьмо вдячні Збройним силам України і тим людям, які живуть в Україні і творять сучасну Україну. Вони найкращі. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам. Марія Климчак та Марта Фаріон сьогодні були з нами. А про подію, яка відбудеться дев'ятого листопада, перепрошую, грудня, ми будемо нагадувати кожного разу, коли виходимо в прямий етер. Тому слідкуйте за нами, дивіться нас на хвилі дванадцять сорок А М.
Радіо U A Чикаго.